Влітку польські підприємці, зокрема логістично-транспортні компанії, скаржилися, що зазнають значних збитків через брак українського зерна. А до цього ми чули, що це зерно навпаки дуже заважало, і саме через це були протести. Заборона досі діє, чи не так? На транзиті в цей момент заробляють інші країни, а не Польща. Скажи, як ти підходиш до цього, як досвідчений фермер?
Е, так, компанії скаржилися, що не можуть перевозити товар, бо його фактично не було. Але цей товар ішов через інші країни, через Словаччину, через Румунію, тобто в обхід, а через Польщу цього транзиту не було. Це також було спричинено попередніми протестами, після яких польська держава запровадила заборону на ввезення зерна. Транспортні компанії також втрачали. Крім того, частину цих фірм перейняли українські компанії, які знайшли собі інші шляхи транспортування, через що наші перевізники опинилися в складнішій ситуації. І треба сказати, що деякі з них просто збанкрутували, бо не було що возити.